Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. <clears throat> Прошу, допоможіть. Скажіть, чи закриті дороги на гроші? У тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось, чи ставлять негативні програми на гроші? Скажіть, допоможіть. Гроші. Всі, хто дивиться відео, близькі люди. Ну, все мало бути добре. Тут дуже сильно, повільно все зупинилося. Втручаються. Вам одводять вашу роботу, більше на роботу одводять, одвертають. П'ять пентаклів, двойка кубка. Може, крадник через приворот, я так розумію, поставлений. От, і іде боротьба, щоб захистити вашу вдачу. Тут напад і на крадник поставлено, і напад саме на покупців, клієнтів, замовників, от на роботу, щоб до вас не прийшли прибутки. І ще, от, вісім кубків, тройка кубків. Одвод людей іде. В вашу влізли вдачу, в фортуну вашу. Угу. Напад є.
От через цей напад. Так, зараз будемо обирати. Через цей напад все зупиняється дуже повільно. До вас може доходять такі крихти. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, всю порчену програму знімаю. Всі втручання. Ну, все буде гаразд. Убираю повністю, знімаю всі порчені програми, втручання негативні, крадніки, стяги, привороти. Остуда знімається, отворот знімається. Більше лиха зробити вороги не зможуть. Всі, хто на ваші гроші позариться, без нічого остануться. Сили втратять, свідомість втратять, магію чинити більше не зможуть. По інших шляхах ідуть, тікають, одвожу, відсікаю ворога. Знімаються всі прив'язки, шинки, хомути, знімаються привороти, крадніки, стяги. Негативні програми фінансові знімаю, повертаю вдачу, повертаю успіх. Повертаю ворогам всю негативну програму. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, а тому, хто зробив, лишаю, не на переклад. Лишаю, буде так і так є. Давайте ще раз <clears throat> подивимось, чи лишились якісь негативні програми на дорогах на гроші, чи є блоки, блокіровки, негативні втручання тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи закрили дороги на гроші. Відповідь. Так, у вас все буде гаразд. Зараз почистимо. Ну, комусь закривають шляхи, дороги. Так, може програватися. Це може бути чоловік з минулого, агресивний. Він ставить програму, щоб ви не змогли вирватися, щоб у вас не було фінансів, щоб ви були залежні якби від цієї людини. Може, ви більше не спілкуєтесь. От, і постійно, постійно хоче перекрити вам дихання. Ну, у вас все одно все буде гаразд. Не вийде. Ви вириваєтесь з цієї ситуації. А тут попередження, щоб ви не вірили. Може, вам хтось пише про почуття, про любов. Не вірте в це, будь ласка. Вищі сили радять вам не вертатись. Там, де було боляче, не вертайтесь. Кому розбито серце. Ну, чоловіки можуть також перевернути, що жінка може вам робити боляче. Навмисно, навмисно, як помсту. Верніше так, закривати шляхи. Ну, це неможливо у вас забрати. Ваша доля бути фінансово незалежними, багатими людьми, щоб повністю себе забезпечувати. Зараз. От, і, будь ласка, ще тут порада. Не знаходьтесь у цьому стані відчаю. Не вірте. Тут багато чого залежить від ваших думок. Не концентруйтесь на цих фінансових проблемах, вони вирішаться, все буде гаразд. Заперечуюсь, добре. Знімається повністю весь негатив. Крах. Ой, да, тут не перший раз. Заперечую, вбираю, получу порчу, знімаю, крах на бізнес знімаю, крах, порчу на банкрутство знімаю. Повністю анулюються всі підклади, прикорми робилися, убираються. Анулюю всю програму негативну, крадник стяг більше не працює. Відкриває шляхи дороги на гроші. Відворотні програми більше не працюють. Відкриваються всі шляхи дороги на гроші. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ніщо не заважає бути багатими, щасливими. Цікається повністю весь негатив. Відкриваю шляхи дороги на гроші, дороги легкі, двері відкриті. Повертаю ваші фінанси. Все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше.
Гроші приходять легкими, радісними шляхами постійно і стабільно. Знімається повністю вся чужа карма негативна. Переклади, скиди, обміни і подміни більше не працюють. Все погане, лихе, що робили вороги, повертається їм назад. Хай з ними все це відбувається. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші тим, хто дивиться відео, близьким людям. Вбирається повністю весь негатив, відкритий шлях на гроші. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Буде так і так і є. Так що отакі напади і вийшли поради. Ну так, просять із людьми, які вам робили боляче, які вам зраджували, не спілкуватися, за повністю заблочити їх, не спілкуватися, бути впевненими в собі, у вас буде все гаразд, ваша власна справа, фінансова незалежність буде у вас. Дуже хороші карти. І повністю викиньте, вас намагаються повернути в жах який-то. Обираю повністю всі біль, сльози і страждання. Оморочені програми приворотні знімаю. Все лайно, всі біль, сльози повертаю назад тому, хто робив. Викидаю з всі прив'язки вбираю, більше вам це не потрібно буде так. Тут треба попрацювати вам самим, повиписувати все лайно, спалити, викинути з свого життя. В це більше не вертатися. Це все належить, оцей весь біль, страхи, залякування, страждання, це все належить, це все зрада ворогам. Вам це не потрібно. Це тільки Забирає енергію, забирає сили. Це не ваш груз, цей тягар. Його треба повернути. Це можна зробити, виписавши на папір. Ви пишете будь-яким почерком, як згадаєте, як вас ображали, от все виписуєте. Всі образи, от такий-то, такий-то зробив мені боляче, там така жінка мені сказала так. І тоді підпалить і сказати, що я повертаю це все назад, тому, а, верніше, підпалить і сказати, що ви це все убираєте з свого життя, знищуєте назавжди. І паліть обережно на якійсь пательні, чи можна порізати цей папір, змити в унітаз і сказати, що або попіл здмихнути в вікно і сказати, що повертаєте тому, хто робив. От. І тоді стане легше набагато. Можна робити багато разів. Як тільки щось знову в голову лізе, от, виняти, забути, воно не має вам заважати. Так, добре, далі. Є ще питання від глядачів на загальний розгляд. Чому за донат на любу суму питання? Ага. Чому той, хто запитує, згадує людину з минулого? Що відбувається? Чому той, хто запитує, згадує людину на фронт з минулого і чи знаходиться ця людина на фронті зараз? Пережила людина, можливо, була прямо на фронті, бо пережито було дуже важкі ситуації. Я так розумію, ця людина вам друг з дитинства, напевно, згадує. Вас згадує ця людина. Ну, пережито було важкий важку ситуацію. Зараз все гаразд. У цієї людини все гаразд. А людина самотня. Ця людина вас згадує, а ви, напевно, маєте, я так розумію, ви маєте якусь здібність. Ви можете лікувати. Ну, відгукується ваше серце. Там людина, яка вам не чужа, близька, переживала важку ситуацію, дуже стресову. І ви її підтримуєте на відстані, допомагаєте. І ви її допомагаєте, підтримуєте на відстань. Зараз все гаразд з цією людиною. От. Все гаразд. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи варто про це думати тому, хто запитує, що відбувається? Так. У вас все попереду. Ви цю людину взяли під свою увагу і захищаєте. Я от так розумію, від цієї людини відганяєте повністю всі жахи. Тут мають бути ще попереду такі ситуації. Ви своєю енергетикою захищаєте людину, оберігаєте, ви ведете її. Там загрози можуть бути ще і надалі. Зараз дуже гарно отбили, зцілили. Ви дуже сильні. У вас є здібність. Хоче той, кого ви згадуєте, хоче приїхати, з вами спілкуватися. Можливо, раніше була у цієї людини мрія вам пропозиції якісь робити.
Угу. Коли особливо <laughs> вийшли карти, коли особливо розслабляють, може, алкоголь, якісь речовини може приймати, дуже сильно про вас згадує. Оцей чоловік, і цей чоловік от до вас має почуття, я так розумію, потяг. Ви йому дуже-дуже подобаєтесь. Можливо, ще коли особливо важко, він може переглядати ваші фото і стає набагато легше, краще на душі. Ви його як оберіг такий. Може, є якісь фото з вами? А ви зчитуєте, розумієте, у вас є така здібність. Ну, це особливо у непрості, коли люди мають енергію таку, де б ваше ім'я не згадали подумки чи словами, ви вже опиняєтесь в цьому місці. Зчитуєте цю ситуацію і захищаєте, зцілюєте. Дуже вам приходить інформація. Ну, це вже душі спілкуються, я так розумію, на відстані. Угу. Дуже гарні карти. Не припиняйте про це думати, ви рятуєте дитину, <laughs> людину. От. І ще, ще, ще надалі не один раз врятуєте, одіб'єте ворога. Прошу вищі сили допомоги тому, хто запитує згаданій людині, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV, дрони, дрони, камікадзе. Всі скиди від Боже відвертаються, негативні програми знімаються, відкриваються дороги, шляхи на щастя, на любов, на гроші, на щасливу долю, повертають сили, енергії, повертають. Буде так і так, і заперечую снять.
Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Відновлюється енергія, повертається сила. Буде так і так і є. Більше немає жодних перешкод. Блоки, блокіровки знімаються, відкриваються шляхи і дороги. Прошу вищі сили захисту міцного і вдень, і вночі захищайте, оберігайте того, хто запитує, того, хто згадує, того, кого згадували. Згадують, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є. Дайте сили. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги тому, хто запитує, і тій людині, про яку згадують. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так. Отак. Так що ви працюєте на відстані. На відстані. Іде крик душі тої людини, і ви приходите. Це підсвідомо відбувається, підсвідомо, на рівні душі. І все буде гаразд. Може, ви такий, як янгол-охоронець. Ця людина, про яку ви згадуєте, має вашу якусь зв'язок із вами, спогадів багато, може мати фото, може слідкує через інтернет навіть. От, ну, може, якісь є ваші сторінки. Угу. Все буде добре, все буде гаразд. Ви зустрінетеся. От так що продовжуйте, згадуйте цю людину. Добре, я на цьому завершую. Сьогодні нам такий допомагав мінерал камінь. Це не оброблена яшма, але вам допоможе яшма. Це така, це червона яшма. Червона, допомагає оцю фінансову пробити блоки. Носіть в руці, коли ходите особливо, можна одягати як браслет собі намисто таке на шию, можна в кармані просто тримати яшму і періодично тримати в руці, особливо коли ви ходите, десь працюєте. Тоді відкривається шлях. Вона дуже гарно відновлює сили, енергії, повертає, фінансові потоки активує.
Ну і всю нижню чакру лікує, особливо жінкам допомагає це, жіночі всі ну, такі, може, запалення, якісь проблеми по жіночому може допомогти вилікуватися в карман. З собою брати на роботу. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували 1, 2 гривні, 10 гривень, хто скільки зможе. Робіть донати для військових. Якщо ви бачите, що ведуться збори, великі збори зараз є і маленькі для військових, не минайте, допомагайте. Я нагадую, це дуже гарна допомога. От. Добре, на цьому все. Я бажаю всім, щоб були гроші, дороги відкриті, дороги ваші легкі, двері для вас відкриті. Більше немає жодних перешкод на дороги на гроші. Буде так. Дороги відкриті, буде так. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!